Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іноді я люблю не говорити своїми словами, а передавати думки інших людей, які вміють грамотно і добре писати. На превеликий жаль, говорити я вмію непогано, а з проблемом написати, ну, як би кажучи, писати я то можу, але у мене далекий, далекий я від літературних талантів. Тому, хто захоче, дослухайте до кінця. Колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що планує вирушити на фронт після подання у відставку. Про це він заявив у коментарі виданню New York Post у п'ятницю за кілька годин після обшуку в його помешканні, проведеного Національним антикорупційним бюро України. У повідомленні, надісланому журналістам, Єрмак зазначив, що готовий до будь-яких наслідків і назвав себе чесною та порядною людиною. Він, він, він вибачився наперед, якщо не буде відповідати на дзвінки, і не уточнив, яким чином або коли саме планує поїхати на передову. Я служив в Україні та перебував у Києві двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, ми ще побачимось. Слава Україні! Написав він. Єрмак також заявив, що відчуває дискредитацію та відсутність підтримки. Мою гідність не було захищено, попри те, що я був в Києві з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я не хочу створювати проблем для Зеленського, тому вирушаю на фронт. Також він висловив невдоволення наклепами на свою адресу та відсутністю підтримки з боку тих, хто знає правду. Прочитав я перше джерело, а ви можете коментувати, писати коментарі, думати, аналізувати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.